Що я урвала на чорну п'ятницю, частина один. Чого один, бо друга ще в дорозі. І хочу почати відкривати свої покупочки із посилочки з мейкапа. Я урвала цей продукт по дуже хорошій знижці, і коли я побачила, що мені на пошту прямує замовлення, і там ще вказано плюс один, тобто подарунок, я була просто в шокі, і я ждала чогось неймовірного, тому що замовлення моє було на тисячу шістсот сорок п'ять гривень. Один продукт, але це є більша акція. Давайте спочатку про продукт. Спочатку поговоримо про приятне. Боже, девочки, это люкс Bobbi Brown. Як я його давно хотіла. Да, можете мені написати, що вже в маркетингу він нічого не робить, можна було купити дешевше. Це і так, по-перше, дешевше. По-друге, я заслужила це купити. По-третє, його мені хватить отако. Ну, чесно, я його не використаю ні за місяць, ні за два, ні за три. Я впевнена, що мені його десь на рік вистачить. Давайте відкривати. Звісно, це вже не перша реакція, не honest reaction, бо я вже його відкривала, я ще не встигла з пошти вийти, я вже його відкрила. М-м. Не інтересує більше ця упаковочка. Ну, який люкс! Ви тільки погляньте на цю кришечку. А С М Р. Хто любить А С М Р? Косметический А С М Р. Bobbi Brown. Девки, я валяюсь. Боже, ну яка вкусняшка. Ну подивіться, це балумба. Ця балумба. п'ятдесят мілілітрів. Ну її вистачить надовго. За тисячу шістсот гривень. Да, дорого, ну извините меня, я тоже девушка не дешевая. Конечно, вже робився затест. Затест буде на моїй сторіночці, напевно, в шорцах. Я не впевнена, що треба робити таке велике довге відео з детальним затестом, але якщо треба, напишіть в коментарях. Що саме кайфове, це запах. Дівчата, як він пахне. Це просто unbelievable. Нереально класно пахне. Ах, даже мій хлопець сказав, що ця штука ахеренно пахне, бо обично я що не куплю, воно все воняє. Трошечки АСМРу. І перейдемо до самого вкуснішого. Де це ця коробка? Мейкап. Я хочу спросить, это что такое? Девочки, кто таким пользуется, напишите мне, пожалуйста. Мені кажется, що це вообще а, щось запрещене мені сюди поклали. Ну, це типа з розряду нам було жалко викинути, ми поклали тобі в подарок. Що це таке? Нім-порошок чи хім-порошок? Наверно, хім, не знаю.
Один із найпотужніших органічних антисептиків.
Боже мой.
З високою протизапальною дією, має потужні Антибактеріальні властивості, сприяє загоєнню ранок,
Душевні рани воно теж загоє, а на шкірі, ех.
усуває прояви екземи.
Що таке екзема? Вибачте, я не знаю.
Використовується для лікування вугрів, комедонів, закритих підшкірних прищів.
Йо-майо, а переломи він теж лічить? Так, що саме інтересне, це країна походження. Країна походження. Це Україна? Я думала, це щось з Індії привезли. Чисто розкидали по пакетиках і, ну, типа, пороздавали людям. Чи реально? Чого мейкап завжди кладуть такі уїбанські подарки? Ну, заказ на тисячу сімсот. Або взагалі нічого не кладіть. Ну, бо покладіть якийсь пробник нормальної косметики. Ну, це буде приємніше, ніж оце. Ну, ви там знаєте, блядь, це всім хіба підходить? Ну, реально, хтось, ну, от, я розумію, хтось там, можливо, його купує. Ну, але я, наприклад, не користуюся таким. Я боюся таке наносити на своє обличчя, щоб не зробити ще хуже. Якийсь порошок. Порошок вау-ефект сто в одному. Дівочки, це сама вигодна покупка, яку я тільки робила на ен пе Shopping. По-перше, по-перше, вона перша. І тут така вкусняшка. У-у-у, чиїсь лапкові волоси. Ха-ха-ха. Дівочки, поставте відео на паузу і угадайте, за скільки я купила ось ці раз, два, три, чотири охерительних продукти. Даю вам дві секунди. Ладно, п'ять, бо я гуманітарій. Я їх купила за дві тисячі шістсот гривень.
Сколько?
Щоб ви понімали, мені тільки в Україні за ось цю одну треба було б віддати дві з половиною тисячі гривень.
Сколько?
То есть продати свою почку треба було.
Ты что, охуел, блядь?
Умивалка, серум, тонік, вітамін С. Це чотири офігенних продукти від Transparent Lab, Терамід і Акнемі. Поїхали розбиратися, що для чого я взяла. Я вже розкромсала цю упаковку, ну не було сил мене ждати. Це мій улюблений вітамін С від Терамід. Він дуже дорого коштує в Україні. Я пам'ятаю, перший раз я його купила за півтори тисячі. Це було насправді дорого, але я побачила результат. Якщо ви хочете позбутися якоїсь тьмяності на своєму обличчі, хочете придати сяйва, рівний тон шкірі, взагалі покращити візуальний стан, то ця штука просто вау! І недаремно я її купила другий раз. Я замовляла це з Іспанії, я купила його за двадцять три євро. В Україні він по акції зараз на Чорну п'ятницю коштував дві чи тисячу вісімсот, ну не пам'ятаю. Але в ньому є одна невеличка загвоздочка, це його запах. Проте я люблю цей запах, це запах копченої колбаски. М-м-м. Я завжди, як лягаю в ліжко перед сном, мені хлопець каже, ти що?
Ковбасу хавала без мене.
Кажу, ні. І він мені не вірить, мені <laughs> приходиться йому дихати. А якщо ви хочете, щоб ваш чоловік теж перевірив вас, чи ви їсте на ничку ковбасу, або хочете скривати, що ви їсте на ничку ковбасу, ви можете купити цю штуку.
Ну дихни.
І запевнити його, що це від вашого обличчя так пахне. І її вистачає на рік. Мені реально вистачило її на рік. Умивалочка від Transparent Lab. Де це тут? Отут з цієї сторони показувати. Дуже класна умивалка. Я вже її, конечно, попробувала. Конечно, я вже все тут попробувала. Ой, не з цієї сторони. Що незвичного в цій умивалці? Вона не піниться. І для мене це трохи було дивно і якось, можливо, не, неудобненько так. <laughs> Я спочатку думала, що це за... <laughs> що за хуєту мені продали, можна мені вернути мої деньги? І вона дуже м'яко очищає, ну от реально м'яко, навіть не відчувається її на шкірі. Топ. Я не можу ніколи дати такий чесний відгук, прям два-три рази використавши якийсь продукт. Мені треба користуватися ним довго насправді. Бо тому що зазвичай в всіх цих продуктах є якийсь накопичувальний ефект. Це не косметика, коли ти бачиш зразу, подобається воно тобі чи не подобається, і за день ти, в принципі, можеш побачити, злазить, не злазить і так далі. А, пахне дуже класно трояндами. На здачу рішила собі взяти якийсь серум, oil серум, матуючий. І тільки що я вам сказала, що я не можу робити висновки після першого другого використання, дівчатки, я вас наїбала. Ця штука, написано, що вона матує шкіру, і це реально так. Після її нанесення моя шкіра стає матовою. Ну, вона не, вона не висохає, не пересохає, не має відчуття якоїсь стягнутості. Візуально це шок. Я такого ще не бачила, прям відразу. Що тут є в складі? В складі тут є ніацинамід. В принципі, я взяла через те, що тут є ніацинамід, тому що я хотіла трошечки працювати із прищиками, там всі діла, ну ви поняли. Такий, до речі, дуже удобний дозатор. Прикольно. Коштувало воно десять євро. Що ще з десять євро? Я не знаю, до речі, в них така дешева ця косметика, ну для них десять євро в Іспанії, ну мені ще кажеться, що це хуєта. І я не знаю навіть, чи можна чашку кави купити в Іспанії за десять євро. Але вони роблять такі класні продукти по таким доступним цінам. Короче, де загвоздочка? Загвоздочка в запаху. Воно воняє тупо старою олією, яка засмерділась. Це я вам кажу сто процентів, це точно цей запах, тому що в мене стоїть точно така сама олія на кухні. Короче, лучше не нюхать. І останнє, що мені приїхало з цієї посилочки, вперше буду пробувати бренд Acme. Щось типу такого, дуже ще хочу спробувати їхній гель для душу. І по секрету я вже його заказала. Е, тоже з Іспанії, коли буде, не знаю. Але обов'язково зроблю розпаковку на YouTube, якщо ви цього хочете. Так, відкриваємо. Тут, до речі, дівственно нетронута е, упаковочка, бо я його знизу просто відкривала, щоб зробити це на YouTube ексклюзивно. Так.
Чесно, ощущение лучше, ніж відкриваєш новий iPhone. Ой. Ой. Извините, девочки, вы упали. Ага! Тут є інструкція. Ё-моё! Ну, я считаю, що інструкція для лохов. Ну, ми так подивимося. Угу. Все понятно. Для чого цей тонік? Це називається сос, сос, спрей, тонік. Він для м, освіжаючого ефекту і для усунення почервонінь. Він такий йде антибактеріальний, запобігає різним там небажаним висипанням і так далі. Нормально, в принципі, тут розпиляється. Що тут, коротше, такий прикол? Дивіться, я не знаю, може можна якісь замовляти змінні штуки, але воно, типа, іде так. Я не знаю, як воно, типа, звідси набирається, бо тут немає оцеї палочки, як ми привикли. Його дуже легко розлить. І воняє хлоркою. Так, все, закриваємо, щоб не розлить. О! Зараз робимо невеличкий підсумок, що всі ці чотири продукти мені обійшлося дві тисячі шістсот гривень. Я замовляла на двох з подругою, і доставка вона десь вийшла по триста гривень, начебто так. Це економніше, ніж купувати в Україні. І остання посилочка, ви можете думати, що тут лежить щось вау, мега-мега і дуже всього багато, тому що, ну, коробка, не знаю, як вам показати, коробка мега розмірів, но Тіна трошечки переборщила. Дуже давно хотіла попробувати ось цей спрей від Bed Head. Кстати, по секрету, я вже робила ним сьогодні укладку. Запах просто нереальний цієї штуки, дуже кайфовий. Ну, така, чуть-чуть у мене об'єм. Дивіться, у мене така сьогодні укладочка, дуже розкрутила. Я вважаю, що красиво. У мене просто овуляція. Тому, в принципі, цій штуці я ставлю лайк, але ще буду тестувати там об'єм, чолочки і так далі. Що ще лежить в цій огромнішій упаковці? Я закрила, напевно, свій не дитячий гештальт, просто гештальт. Коли в мене не було грошей, я не могла собі дозволити купити цей блиск. Це блиск чи помада від Clinique у відтінку Black Honey. Я не знаю, як зараз, але раніше вона була дуже популярною. І, чесно, акція була вигідна, я її купила десь, можливо, за п'ятсот гривень. Рішила, що можу собі дозволити. Що прикольного? Вона йде з блискітками невеличкими, і її можна нашаровувати. Тобто ви можете обирати, яку кількість ви там хочете собі її нанести. Наприклад, Один. Бачимо, не слишком ярко. Два. Вже чуть-чуть поярче. Три. Ну вообще. Чотири. Ну, отак, в принципі, вона виглядає. Не, вона не виглядає такою чорною, але ж мені не сподобалось. Запах якогось пластиліна. Запах неякісної косметики. Може, воно так має пахнути, я не шарю, извините, з, з Глембі зразу пересісти на Клінік, це вже слишком, я думаю. Така получилась розпаковочка. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше, і якщо вам потрібна частина два. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Тому щоб я більше знімала таких довгих відео, тому що мені лень. Всім цьом, па-па!